В фоє Народного дому міста Тисмениці відкрито виставку фотохудожника Тараса Дудки. Тема фотосвітлин – це бачення фотографом Євромайдану в Києві.
Мені довелося бути чотири місяці, листопад, грудень, січень, лютий. То, по суті, два перших місяці це була зйомка така подібна, як була помаранчева революція. Ну, як фоторепортера, то досить було просто. От. Тим більше, що події відбувалися на тих самих місцях, я ці вже практично точки всі знав, точки зйомки. Хоча е, події рухалися, в одному місці, звичайно, вони не відбуваються, і на Хрещатику, і на Інститутській, і на Грушевського. А якщо враховувати те, що вже в січні місяці і лютому е, почалися, по суті, бойові дії, були перші жертви. От, е, наші що фотографи, журналісти, по суті, в таких подіях участі не брали. Це, це була наука свого роду. От, треба було знайти місце, звідки можеш зняти, були помилки. От, власне, якраз двадцять другого січня, коли я попав якраз, в, коли стояло багато людей, і Беркут почав штурмувати, і довелося відходити. От. Ну, тоді і камера була поломана, і фотоапарат. І, ну, це якраз, власне, і була помилка. Але після того, звичайно ж, вже було більш зосереджений, от, приймав ті позиції, де потрібно було. І, а так, щоб, звичайно, що вибухи, гранати і постріли от тоді в січні місяці. Бо, по суті, вже в лютому, то я приїхав вже після того, як розстріляв наших хлопців.
Через призму фотографій автор показав настрій, дух, символи Майдану, зафіксував ті миті, які окреслювали сутність тих подій. Доповненням до фотосвітлин Тараса Дудки були і спогади тих людей, які були в Києві на Євромайдані.
Я хотів би сказати, що Тарас Дудка як громадянин творив революцію, а Тарас Дудка як фотограф фіксував цю революцію гідності для історії. І навіть у тих фотографіях ми сьогодні бачимо і добро, і бачимо і зло. Ми бачимо тих дітей-волонтерів, які, дівчат-волонтерів, які допомагали Майдану жити, які надавали медичну допомогу, які надавали і розносили продукти харчування.
І ми бачимо одночасно і той Беркут якраз, бачите, та фотографія напроти, там, до речі, є і наш тисменичанин на тій фотографії збоку, коли ж це все було мирно, ще Дмитро Підлуцький. І ми бачимо зло в особі Беркуту, в особі тих людей, які стріляли у о, мирних, мирних громадян. Звичайно, що Майдан ще недооцінений з точки зору історії.
Злочинний режим Януковича, захищаючи свої межигір'я, захищаючи свої золоті батони, автомобілі, вертольоти, пішов на те, що він переступив ту межу, він почав вбивати свій народ. Проте, попри розрахунки спеціалістів з Росії, радників Януковича, Майдан вистояв. Снайпери стріляли в людей, люди приходили на Майдан. Беркута поливали народ кулями з Калашникова, люди все рівно приходили. Майдан вистояв. І сьогодні, дивлячись на ці фотографії, мені як учаснику е, тих подій, зразу е, відкриваються свого роду двері в ті події. Я знову відчуваю щем того серця, відчуваю той острах за себе, за своїх е, друзів, за своїх побратимів. Їхав я на Майдан три рази. Спочатку грудня, як Руслан казав, ми їхали, ми, ну, ми запізно приїжджали, потрапляли тільки на тоді вже, коли там було тільки протест, мирний протест. Проте, коли вже в лютому, вісімнадцятого числа ми подивилися по інтернету, що відбувається в Києві, ми зрозуміли, що сидіти ми більше, ну, вже не можемо сидіти, чекати, коли то все закінчиться, і то якось мусимо проявити свою позицію, своє громадянське я висловити. Я вам скажу такими фрагментами, як воно відклалося у мене в пам'яті, як, як я це бачу, коли я, наприклад, сьогодні дивлюсь на ці фотографії. Перша така картина, свого роду фотографія, як Тараса фотографії, так в мене пам'ять дає мені такі образи. Перше, це коли ми сіли в автобус вісімнадцятого числа, коли ми їхали в Київ, ми не розуміли, куди ми їдемо і що нас чекає. Це такий перший фрагмент, щоб ви зрозуміли, як, як, як то сприймали ми на той час. Ми знали, що там вже велика кількість жертв, і ми розуміли, що ми, можливо, ну не знаю, чекали найгіршого. Наступне моє таке враження, коли ми приїхали в Київ, побачив Майдан, побачив профспілки, які догорали. Я свого часу в грудні жив в профспілках, я бачив тих людей, а зараз картина була зовсім інша. Все було в чорне, все було в диму, люди носили бруківку. Дуже картина була страшна і така, що жах селився, розумієте, в очах кожної людини. Люди не здавалися, люди робили все для того, щоб укріпити барикади, щоб кинути щось в той вогонь. Чи це був матрас, чи це було колесо, люди все кидали в вогонь, бо розуміли, що тільки вогонь, який горів перед барикадами, міг стримати тих беркутів і ті сили, які хотіли розігнати Майдан. Наступне моє враження – це київляни. Це люди, які допомагали, які, не дивлячись на те, чи вони були одіті в супердорогі речі, чи вони були прості люди, вони носили бруківку, вони приносили продукти, вони носили бутерброди попри барикаду, коли барикаду постійно поливали з брандспойта водою. Ці київляни, вони внесли надзвичайно велику лепту у перемогу Майдану.
Ми пережили з вами водночас великі і трагічні дні.
Ці дні великі, бо вони сповнені великим трагізмом та смертю молодих людей. Ці дні великі, бо вони, ми в них пізнали нашу владу, нашу державу, наш власний народ. Ці дні великі, бо в них народжується наше майбутнє. А у цих фотосвітлинах вже наша історія і наше минуле. Особливо хочу сказати про тих хлопців, які в, ті, в той тяжкий і трагічний час присягали на честь і вірність Україні, які боролися за неї, незважаючи на ніякі перешкоди, які прагнуть жити в нормальній європейській державі і творити на благо нашої української держави. Ними треба пишатися. А ви, старше покоління, повинні їх підтримувати і гуртувати. Хочу подякувати щиро всім тим хлопцям, які були зі мною разом на Майдані і відстоювали нашу незалежність України.
Органічно вплітала в канву виставки і поетичні твори місцевих авторів, які в віршованому ракурсі висвітлили події на Євромайдані.